Обычно, коли служиться служба в церкві за всякоє прошення, то єсть для виконання прохань людськых, читається Євангеліє. Якщо, каже Господь, якыйсь чоловік попросить син його хліба, скажіть мені, якый батько дасть синові каміня? Ну, попросить дітинка рыбы, што дасть йому скорпіона? Або попросить другу їду та дасть йому замість яйця змію? І так, відповідь, конечно, нет. Батькы дадуть дітям, што просять. Так вот, приведя сі порівняння, Христос каже: так если вы, будучи злі і в гріхах, часто й безбожникы, всьо-таки вмієте даяння благі давати дітям вашим, вы, земні люди, но так подивіться, тим більше Отець ваш Небесный невзрівнянно більше в мірі подає блага тим, котрі просяться на Його небесну поміч. І тогда, чуя то Євангеліє, і мы скажем: Господи, Отче Небесный, мы віруєм Слову Божому, потому просиме, благослови нам у дні сьогодні і в нашій державі, щоб мы молилися смиренно за владу і за воїнство, за тых, щоб Бог дав, щоб наші хлопці вернулися живыми, здоровыми, щоб Бог дав нам, щоб у нас не были потрясення, розливы, які тепер люди многі терплять, щоб нам Бог поміг, што наші храмы многі уже захвачені, выше 1000 храмів вандально захвачені, і ні в якому случаю правової оцінкы то ті інституты, які покладені спеціально дивитися за виконанням закону, палець у палець не вдарили. І ще много храмів, котрі стоять під боєм, під загрозою захвата, і знову правової оцінкы ніхто не збирається робити. То мы тоже кажеме любым начальничкам, чиновникам или державным службовцям: не рискуйте у час войны. Може, стоїло бы всім молитися вєдно, забыти за розділення, не ліпити своїм опонентам, што всі опоненты шпіоны. А так май легше ізбавитися од них. Мы, православні християни, подлинні патріоты своєї державы, своєї церкви, ну, а мы в Закарпаттю ще й патріоты свого краю, бо мы православні раніше од Києва, раніше од Аляскы, а раз значить так, мы маєме всіх учити і казати: православіє канонічноє, це нечто як жемчуг, драгоценность наша. Хотя Христос каже: не мечте бісер перед свинями, бо розтопчуть. Так і мы, коли видиме, што сей світ починає православні храмы закрывати, або у грубій формі захвачувати, значить, світ сесь серйозно здурів, серйозно став хворий, і люди, які виконують це, увы, вийшли за рамки права, і потому тільки одна проти них сила є – Божа. Боже, останови тих людей, котрі творять нашим людям зло. Ведь наші люди мирні, благословенні, нікому не роблять другим преграду. Кілько ми вже простили, кілько нас били, судили, додівали, оклеветали, зробили нас усіх шпіонами. Но ми смиренно терпимо. Ну, така реакція сього світа. Який, што може сліпий говорити за чоловіка, котрого перед собою видить у злобі? Да, він сліпий, но він назве свого опонента грязним, цуравим, недобрим, опадшим, потому што він сліпий. І ти, Божа Мати, поможи нам, щоб ми всегда просилися в Господа, пам'ятали, що якщо люди знають робити добре діло дітям своїм, батьки дають дітям, що просять, то ми добре знаємо, тим більше Отець Небесний дасть блага всякі, в тому числі і нам, православним канонічної Української православної церкви, все те, що ми просимо. Що просимо? Мира в державі, мира і єдинства церкви нашої канонічної і мира у людських душах і серцях. Бо так поступаючи, лиш тоді ми діти Божі, християни подлинної церкви канонічної православної, а у вічності віримо по милості Отця Небесного і наслідники Царства Божого. Амінь.